Нацистське минуле Німеччини. Цій темі Ґюнтер Ґрасс присвятив все своє життя. У своєму дебютному романі «Бляшаний барабан» він одним з перших порушив питання провини німців за злочини націонал-соціалізму.
Man tat so, als seien irgendwelche Erdgeister gekommen und hätten das arme deutsche Volk verflucht.
Всі робили вигляд, ніби прийшли якісь злі духи і заморочили голову бідному німецькому народу. Але я знав зі свого юнацького досвіду, що це було неправдою, все сталося серед білого дня.
Und ich wusste es aus meiner jugendlichen Anschauung, dass es nicht stimmt. Es war alles am hellen Tag geschehen.
Екранізація роману «Бляшаний барабан» у 1979 році принесла Ґрассу світову славу. У 1999 році Ґюнтер Ґрасс отримує Нобелівську премію з літератури. Однак сам письменник важливішою вважав іншу премію – ту, якою літературна спільнота «Група 47» нагородила його за перший розділ «Бляшаного барабана».
Der Preis der Gruppe 47 hat für mich mehr Gewicht gehabt, weil es ins Finanzielle hinein, weil es mir die Freiheit gebacken hat, das Manuskript in Ruhe zu beenden, hat mehr Gewicht gehabt als der Nobelpreis.
Премія групи 47 була вагомішою для мене, адже вона дала мені фінансову незалежність і можливість спокійно завершити рукопис. Вона була важливіша за Нобелівську премію.
У 2006 році зчинився скандал. В автобіографічній книзі Ґрасс зізнався, що був не лише солдатом Вермахту, а й з 1944 року перебував у лавах Waffen-СС. Письменнику дорікали, що він повідомив про це публічно надто пізно. Ґюнтер Ґрасс залишався провокатором і на схилі років. У квітні 2012-го він публікує вірш, в якому критикує політику Ізраїлю. Цей памфлет письменника викликав хвилю обурення і критики. Все своє життя Ґюнтер Ґрасс порушував табу. Таким він і залишиться в пам'яті – свавільний письменник, котрий своєю діяльністю і духом спротиву вплинув на життя повоєнної Німеччини.